Вишиванко українська, що на білім полотні, ти як читанка, як пісня історичних поколінь, як орнамент твій різниця, велич сила всіх земель, тож нехай завжди святиться в кожнім домі кожний день. Чи замислюємось ми, коли купуємо чи вишиваємо собі вишиванку? Що означають кольори, які в ній присутні? Яким змістом наповнювали їх наші предки? Тож давайте розбиратися, яке значення кольору для людини у вишиванці. Білий колір – символ Бога Отця. Цей колір символізує енергію, силу, життя, духовну і фізичну чистоту. Білий колір вважається оберегом, що захищає людину від поганих людей і тяжких думок. Жовтий, або точніше золотий, символізує багатство, достаток, благополуччя, радість, а також пшеницю і мед. Блакитний колір неба, символ ніжності і вірності. Близький за духом синій – символ спокою, довіри, безкінечності. Коричневий колір – це колір весняної, розораної землі, щойно засіяної і обіцяючої щедрий та добрий урожай. Зелений колір означає весну, молодость, красу і безтурботність. Це символ природи, виступає кольором надії на злагоду, мир і спокій. Червоний колір означає радість, символ життя, свободи, джерело позитивної енергії, а також любов. Чорний колір вважається символом охорони від зла, а ще добробуту та родючої землі. А як відомо, земля – це головна годувальниця.
Пам'ятайте, що силу вишивці може надати тільки ваша віра і не що інше. Якщо ви щиро вірите в защиту своєї вишиванки, то вона неодмінно вбереже вас від усіх бід і негараздів. Тож завдання – добрати моток ниток до символів відповідного кольору.